Українці обурюються, а в НБУ потирають руки. За 2 тижні обмінних операцій за паспортом вдалося зберегти мільярд доларів золотовалютних резервів.
Попит населення задовольняється, і черг в обмінниках немає. А тіньовий бізнес, який на цьому ринку знаходився, він просто не може сьогодні скористатися цією послугою, як раніше користувався.
Але, як показала практика, нововведення Нацбанку зачіпає не лише тіньовиків, постраждали і іноземці. Вимоги довідки про походження грошей не поодинокі. До того ж, обміняні гривні потім поміняти на національну валюту приїжджому майже неможливо.
Ну, я думаю, самое лучшее подарить этих 100 гривен нужному человеку, которого встретил на улице.
Голова правління одного з українських банків зізнається, за рік до Євро 2012 гостинна Україна втричі ускладнила процедуру обміну валюти. Він навіть не може її роз'яснити, тому звертається за допомогою до своєї підлеглої.
Мы им предлагаем заполнить довідку 377. Когда же клиент не использовал всю вот эту гривну, которую у нас взял, что мы ему выдали, он может прийти и сказать: «Я хочу на обратно же купить такую-то сумму валюты». Мы у него забираем вот эту довідку.
Про труднощі обміну валюти для іноземців знімальна група П'ятого каналу переконалася на практиці. В історичному центрі на Подолі Дмитро з литовським паспортом спочатку міняє 50 доларів на гривні.
Здравствуйте. А 50 долларов поменяете, сестра? Долго нынче обмен теперь совершается? Большое спасибо.
Тепер ця процедура займає не хвилину, а 10. Весь час іде на заповнення форми 377. Проте навіть з цим документом купити валюту іноземець вже не може.
Мне нужны доллары.
А вы что, иностранец?
Да, я гражданин Литвы.
Не знаю, никак.
В смысле никак?
Ну а как вы купите, если такая постанова НБУ?
Тим часом без проблем валюту можна купити і продати через інтернет. У соціальних мережах вже діють цілі групи. Щоправда, чорний долар дорожче копійок на 10. Щоб не грати на руку міняйлам, Нацбанк уже анонсує зміни.
Ми хочемо зняти незручності для населення. У понеділок буде рішення.
Щоправда, які незручності ліквідують і для кого, ні сам чиновник, ні прес-служба НБУ наразі не уточнюють. Тримають інтригу до понеділка. Андрій Жигулін, Володимир Стельченко, Дмитро Дємішев, П'ятий канал.